Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «Агродніпр», і сьогодні до вашої уваги головка блока циліндрів на двигун Д шістдесят п'ять. А часто запитують, нова чи реставрація. А це реставрація, нових давно не виготовлюється. У нас в одному екземплярі є нова, без клапанів. Там дійсно йде нова. Кому потрібно, замовляйте. А це просто якісно виготовлена реставрація. Дивіться, як фахівці гарно роблять. Нема, бачите, виступань або глибоких западань клапанів, як має бути. Нові заглушечки, всі фрезеровані площини. Дивіться, ось як зроблено. З цього боку теж заглушечки нові, якісно підготовлено, якісно пофарбовано. Нові гаєчки стоять на стакани форсунок, нові стакани форсунок, і а, можна не відрізнити від нової. А ми говоримо правду, це є реставрація, але якісно виготовлена. А, хто бажає придбати головку, замовляйте. Підприємство «Агродніпр», дивіться ось о, скільки їх лежить. А, гарантія, яка гарантія? Дивіться, на момент установки поставили, запустили, питаннячок нема, значить сто років їздить. А якщо виникло якесь питання, зателефонували, ми вам замінили, ви поставили іншу, а, поставили, запустили, все файно їздите. А, заміна є, але такого не трапляється. Ми людям завжди говоримо, що ми можемо замінити, є чим. А, слава Богу, не приходиться міняти. Тому, кому потрібно, замовляйте. Підприємство «Агродніпр». До нових зустрічей.